В літню спеку білоцерківці приходять до водойм, щоб охолодитись та відпочити, але через необережність та халатність громадян все більше нещасних випадків. Тому наші рятувальники завжди тримають руку на пульсі.
В Білоцерківському районі на сьогоднішній день загинуло 18 людей на воді, із них 4 дитини. На жаль, статистика дуже сумна, але ми максимально прикладаємо зусиль для того, щоб створити заходи по запобіганню виникнення таких нещасних випадків.
Сьогодні відбувся захід, спрямований на проведення спільних тренувань Київської обласної рятувальної станції, міста Біла Церква та наших рятувальників ДСНС. Були відпрацьовані спільні дії задля того, аби якомога швидше врятувати людину, коли вона тоне, та доставити її до найближчої медичної установи.
Для цього нам допомагають наші юні помічники. Триває надання допомоги першої медичної потерпілому.
Служба ДСНС закликає бути обережними на водоймах та не ігнорувати правила безпеки.
На окреме звернення до батьків. Будь ласка, слідкуйте за своїми дітьми. Не залишайте їх без нагляду на воді, не залишайте їх на старших дітей. За дітьми постійно має бути нагляд. Слідкуйте за плавзасобами. Якщо діти купаються в плавзасобах і швидка течія чи пориви вітру їх може віднести. Тому це обов'язково потрібно дотримуватися основних правил. Для всіх решта, звичайно, маємо купатися тільки у визначених місцях, не запливати за буйки. Також не заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння, це важливо, тому що статистика наша сумна в даному випадку, від такого стану дуже багато в нас загине людей. Ну і будьте обережні, пам'ятайте, шановні громадяни, що ваша відповідальність передусім рятує ваше життя.
В департаменті ЖКГ наголошують, що в місті лише центральний пляж призначений для купання, але поніжитись на сонці можна також на пляжі в районі Вокзальна, де облаштована рекреаційна зона. Дар'я Гончарук, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».